Днями нардеп Ярослав Железняк написав про грядущу перестановку ліжок у Кабміні. При цьому Железняк попереджає, що, мовляв, хоча це планується зробити через тиждень-два, але, типу, за такий час у зеленій команді можуть ще все поміняти. Але наразі, наче, плани виглядають отак. Прем'єр Шмигаль звільняється і, скоріш за все, просто буде екс-прем'єром. Новий прем'єр очікується Юлія Свириденко. Від каналу «Саме Сік» кажуть, це вірна людина Андрія Єрмака. Першим віце-прем'єром очікують Олексія Кулебу, хоча в того такі ж ризики, як були по Чернишову. Перший заммінекономіки Олексій Соболєв стане міністром замість Свириденко, але без приставки «віце». Стефанішина збереже позицію віце по євроінтеграції, Федоров збереже посаду віце по цифровізації. Чернишова Олексія звільняють, а його епічне Міністерство єдності приєднають кудись, щоби це не виглядало як ліквідація єдності. Взагалі Міністерство єдності круто відпрацювало, його створили, воно ні чорта не досягло, воно нікого не повернуло, виїхали ще сотні тисяч, сам міністр мало не втік за кордон, але через якісь неймовірні зусилля таки повернувся і отримав звинувачення в якісь там якихось корупційних справах. Потужне міністерство, нічого не скажеш. Олег Немчінов йде, Матвій Бідний збереже посаду міністра спорту, Герман Галущенко і Гринчук Світлана збережуть посади Міненерго та Мінекології, Оксана Жолнович втрачає посаду Мінсоц, замість неї перший зам Марина Марчак. Ігор Клименко йде на віце по безпеці та обороні, це буде МВС, Міноборони, Мінстрат і Мінвет, але поки не зрозуміло, чи збереже за собою посаду голови МВС. Оксен Лісовий втрачає позицію міністра освіти, шукають нового кандидата серед заступників. Віктор Ляшко аналогічно втрачає позицію, хто замінить, невідомо. Сергій Марченко, ймовірно, вилетить, замість нього або перший зам Улютін, або голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. Андрій Сибіга зберігає МЗС. Герман Сметанін, вірогідно, зберігає Мінстратпром, але, кажуть, десь 50% імовірність. Таке. На двоє бабця ворожила, як не умре, то буде жила. Микола Точицький втрачає посаду, але як одногрупник Єрмака, мабуть, поїде у США послом, ну або ще кудись типу Канади. Рустем Умеров зберігає посаду міністра оборони. Ну, якісь отакі прогнози зараз. Отак ліжка переставили, мабуть, кардинальними ці зміни назвуть тільки ті, хто в уряді переклеює таблички на дверях. Дата, підкреслює Железняк, 15 липня, але оскільки в Офісі президента Зеленського навіть плани на день – це вже стратегічне планування, тому все ще може спокійно помінятися. Але поки так. При цьому всі ці люди зсередини системи, майже всі з поточного уряду, минулого разу хоч стільці між Офісом президента і Кабінетом міністрів трохи переставляли. А цього разу це суто внутрішній такий процес, як казав колись Лукашенко, перетрахивають.
А далі відгук на ці от грандіозні плани Офісу Зеленського від Юрія Луценка. Цікаво, послухайте. В 1980-х мій студентський друг Юзик не дуже любив ходити на пари в Львівському політеху. Ну, тобто взагалі не любив. Але прийшли темні часи генсека Андропова, горілку почало робити з нафти, і прогульникам усіх мастей почали закручувати гайки. Студенти охоче стали заробляти продажею черги в останні 10 магазинів, в яких совіти дозволяли львів'янам купляти алкоголь з 13 до 18 години. А проблему прогулів Юзик вирішував по-галицьки, через традиційні сімейні цінності. То не міг прийти, бо хоронив діда, то провідував бабку після інфаркту, або в сестри весілля, або ще що. Була одна біда. Юзик плутався в показах і регулярно відвідував родича з поламаною ногою після його смерті, а потім вітав з днем народження після поминок. Тож в гуртожитку йому виділили великий листок паперу, ватману, і по вертикалі там був список всіх придуманих родичів, бо про справжніх таке казати то бігме гріх. А по горизонталі усі порядні нагоди: у родини, весілля, ремонт даху, перелом ключиці, забій кабана, інфаркт, золоте весілля, медаль заслуженого ветеринара і таке аж до смерті і поминок. І все йшло як по маслу. Головне було ставити хрестик на використаній причині діда Теодора Францовича, чи стрийка Василя, чи бабці Стефи Йосипівни, і рухатися далі по хвилях факультету електронної фізики. Ніяка Андроповщина не заважала Юзику насолоджуватися Львовом, дівчатами і пивом. До чого я це згадав? У мене таке враження, що наша зелена влада має в офісі такий ж самий листок ватману і при будь-якому провалі оголошує нам причину такого ж походження, як байки Юзика. Ворог окупував села на Сумщині, а наших фортифікацій так і нема. А ви слідкуйте за гей-парадом і неповерненням міністра Міндєда. За 3 роки так і не налагоджені масові поставки дронів у війська. Ось вам повернення Міндєда і чергова безуглість на крові в нагрузку. Розбився F-16, бо так і нема більш адекватних засобів збиття шахедів. Ось вам скандал із Сердючкою. Але просерів усе більше і більше. Заяви про те, що у нас ось-ось буде 5, 8, 10 мільйонів дронів, вже не спрацьовують. Чергові політичні переломи і хрестини родичів майже не цікавлять народ. Навіть безкінечний серіал винних у всьому дідів Джо і Дональда вже теж не помагає. Це небезпечно. Так люди можуть почати підіймати голову вверх. І тому наступає час поставити фінальний хрестик на фіктивних родичах і малювати новий ватман. Уряд Шмигаля йде у відставку. І хай що відбувається на фронті, хай у нас повний провал в міжнародних стосунках, нумо говорити про кандидатів у оновлений Кабмін при незмінних зелених ляльководах. Не питайте цих роялістів, чому вони грають на роялі. Тим паче не питайте чим.
Спитайте себе, чому ви берете участь в цьому жалюгідному концерті, написав Юрій Луценко.